У Кривому Розі продовжується реалізація міської програми «Теплий під'їзд». Старі дерев'яні вікна у під'їздах замінюють на сучасні металопластикові конструкції. Це дає змогу суттєво зменшити втрату тепла, підвищити шумоізоляцію та комфорт для мешканців. Роботи тривають у всіх районах міста. І вже сьогодні результат відчули тисячі родин.
У нас було 80 будинків, в яких ми вже встановили вікна за програмою «Теплий дім». Саме тут було встановлено 16 вікон. Ми займались демонтажем старих. Підвіконня, укіси ззовні, всередині, ми все повністю зробили.
Цьогоріч встановлюють більше 2,5 тисяч вікон, а загалом до кінця 2025 року замінять ще близько тисячі. Це дозволить значно підвищити енергоефективність житлових будинків, особливо п'ятиповерхівок. Хоча у Кривому Розі немає жодного багатоквартирного житлового будинку, який би належав місту, а все, що знаходиться в будинках, де квартири приватизовані, належить людям і за законом є їхньою спільною власністю, проте коштовні витрати із заміни склопакетів, які для криворіжців є суттєвим фінансовим навантаженням, бере на себе місто.
Програма «Теплий дім» була зроблена, глибока експертиза, і більше всього уходить тепла через старі дерев'яні вікна в під'їздах, саме у хрущовках, п'ятиповерхівках, як ми їх називаємо, хрущовки, та брежнівки. І в рамках цієї програми в цьому році ми допомагаємо людям. Вже встановлено 2884 вікна, до кінця року буде ще 716, тобто 199 будинків отримають металопластикові вікна в під'їзди, що значно покращує енергозбереження. Це не обов'язок міста. Це під'їзди, це власність власників квартир. Але ми все розуміємо і просто допомагаємо людям, тому що це треба робити.
Роботи виконуються коштом міського бюджету. У Саксаганському районі нові шибки вже отримали 38 будинків, а це 835 нових вікон. Кривий Ріг послідовно оновлює житловий фонд, щоб зробити кожен дім теплим і комфортним. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.